Всім привіт! Спільно з TUMIVolt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух.
Привіт! Сьогодні зробимо таку веломандрівку по Львову, проїдемося від площі Ринок, центру, серцю міста, на вулицю княгині Ольги. Поговоримо з Олегом Шмітом, це є радник міського голови стосовно велосипедних питань, і загалом він дуже багато вклав роботи в розвиток велоінфраструктури в нашому місті.
Також переговоримо з головою Львівської асоціації велосипедистів Матвієм Шкотняром. Він нам розкаже його погляд на ситуацію, що добре виходить, що не добре. Ну і оглянемо взагалі велоінфраструктуру, подивимося, які є питання поточні. Спробуємо так охопити, в принципі, велосипед як транспорт в місті. І обов'язково поговоримо про те, як змінився ринок доставки товарів і послуг у Львові з карантином.
Тобто історія, що зараз та погляд у майбутнє. Поїхали! Добре, давай почнемо з себе. Розкажи, наскільки часто ти їздиш на велосипеді, чи на роботу, чи ні, і чи не важко це загалом для тебе?
Та, як майже кожен день зараз їжджу на велосипеді на роботу з роботи, дуже рідко, коли з якогось об'єкту мені зручніше взяти трамваєм, доїхати додому, тоді вже користуюсь іншим транспортом. Але в мене концепт мультимобільності реалізується щодня, тому що дуже часто використовую різні засоби пересування, останнім часом навіть пробую самокати. На велосипеді загалом не складно, тому що я живу на княгині Ольги на Горбочку, мені треба лише з'їхати вниз, і я вже на роботі. До роботи доїжджаю фактично за дванадцять хвилин. І на сьогодні це найшвидший спосіб.
дванадцять хвилин? Слухай, круто, це три з половиною кілометри, так?
Та, три сім кілометри за дванадцять хвилин. Якщо не стояти на світофорах, то буває і так трошки швидше крутити педалі, то можна за десять доїхати. Але для того, щоб не пітніти, я обираю зручний темп.
І нормально собі їду. Тобто до п'ятнадцяти хвилин я на роботі.
Ясно.
А як в тебе виходить?
Ну, це прикольно. В мене насправді, для мене велосипед не дуже безпечний вид пересування. Я живу з гори на Личаківській, і там, от якщо справді є десь велосипедна доріжка, і саме мене цікавить асфальтова, через те, що по бруківці мені не дуже зручно.
Ну да.
І такий момент, що коли ти їдеш по пішохідній, по пішохідному тротуару, я себе відчуваю некомфортно, бо я переживаю, щоб не наїхати на людей, котрі там ходять. А коли їдеш біля машин, ти теж себе відчуваєш не на своєму місці, тому що ну, я переживаю, щоб на мене не наїхали. Ну, це, звичайно, можна сказати, що поганому танцюристу все заважає, але коли я жила рік в Дюссельдорфі в Німеччині, то я щодня користувалась велосипедом. Тобто, ну, це все можливо, просто як для мене, я думаю, що частина таких львів'ян є, має бути все-таки зв'язна велоінфраструктура для того, щоб користуватися цим.
сто відсотків, Марта, сто відсотків права. Без велоінфраструктури знижається чисельність бажаючих користуватися велосипедом як транспортом. Це правда. Як говорить нам історія, велосипед не є дуже новим транспортом для Львова. Він з'явився у Львові практично після його створення. Напевно, знав, що він сподобається в майбутньому, і завдяки ентузіастам має дуже цікаву історію.
А появі цього транспортного засобу ми завдячуємо братам Олів'є в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році вони його створили. І до Львова він же приїхав через три роки. Привіз до нас його чоловік на ім'я Міхал Мрозовський.
Велосипед тоді був штукою недешевою. Міхал його придбав за шістсот франків. Щоб ви розуміли, денна зарплата на той час в Парижі була чотири франки. Тобто за шістсот франків можна було харчуватись дуже непогано цілих півтора роки. Ну або з'їздити в сучасний Буковель десь на тиждень.
Чи вдалося йому потішитись цією покупкою, невідомо, оскільки йому так і не вдалося навчитись їздити на велосипеді. Це швидше була така емоційна покупка, як покупка позашляховика, коли ти збираєшся на зустріч з однокласниками. І через те, власне, що він так і не вмів їздити на велосипеді, він зробив такий гарний благодійний вчинок і подарував цей велосипед товариству «Сокіл».
І насправді добре, що він це зробив, тому що він серйозно посприяв маркетинговому просуванню цього нового унікального продукту у Львові. Тому що серед соколят був досить кмітливий такий пан Пшибилінський, і він таки освоїв цей вид транспорту, і його покатушки на той час викликали неабиякий ажіотаж.
В наш час він би міг стати дуже впливовим інфлюенсером з купою підписників. Трошки пізніше його знайомий коваль скопіював цей винахід, і також в нього був приятель слюсар Мітші, який теж зробив свою версію велосипеду. І так без додаткових витрат у Львові кількість велосипедистів потроїлась. В місті запустився цілий велохендмейд рух з цілою культурою біля нього.
Прикольно, класна історія. Що, поїхали далі?
Давай.
Велосипедний рух у Львові розвивався, і вже в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році було створено Львівський клуб циклістів. Це був перший клуб, велоклуб в Україні, один з перших в Європі.
Класно, коли Львів навіть тоді був чимось першим. Це круто. А загалом ще тоді, в ті часи, з'явився перший велопрокат на Високому замку, кількість роверистів швидко зростала. Хоча чекай, роверами почали називати тільки з тисяча дев'ятсот десятих років за аналогом фірми-виробника. А до того львів'яни використовували означення колісти або циклісти.
Велосипедистів ставало таки достатньо, і вже тоді механік Олександр Заячківський відкрив першу веломайстерню на вулиці Коперника, щоб ремонтувати цей новий транспортний засіб. Велосипедний рух вже тоді дарував робочі місця.
І в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році магістрат просто був змушений видати правила їзди на колі на території міста Львова. І фактично визнати вже тоді велосипедистів як повноцінних учасників дорожнього руху. Можете собі уявити, що сто двадцять років тому вже був написаний трактат з правилами, які ще досі визнають не всі. А причиною того були дуже часті Д Т П за участю двох або більше велосипедистів.
Нам було далеко від розмаху Великої Британії, США та скандинавських країн. В Сіетлі, Портленді, Утрехті, Копенгагені ще до двадцятого століття було вже багато велосипедних доріжок. На жаль, і до сих пір багато в яких українських містах не мають таких досягнень. В Нью-Йорку взагалі з'єднали велодоріжкою Бруклінський проспект Парк і Коні Айленд. Ця протяжність, протяжність цієї велодоріжки складала дев'ять кілометрів. І за перші місяці використання її з'явилось дуже багато велосипедистів, що прийшлося ремонтувати і розширювати.
Велосипедний спосіб життя має купу переваг. Наприклад, можна, катаючись на велосипеді, знімати стрес. Це періодичні поїздки на велосипеді однозначно покращують здоров'я і фізичний стан.
Мені, наприклад, зранку велосипедом доїхати на роботу практично замінює чашку кави. Але, звісно, якщо я ще каву вип'ю, то воно взагалі під, підсилює ефект.
Заряд бадьорості на весь день.
Заряд бадьорості на весь день, однозначно. Хоча на початку воно діяло набагато краще. Потім я до того звик, і воно вже не так, не такий ефект має. Але тим не менш, велосипед – це найдешевший спосіб отримати цілу купу гормонів щастя та й всяких інших різних бонусів. А ще це найшвидший спосіб об'їхати всі львівські корки або виїхати з міста ввечері в п'ятницю. А чому ви любите кататися на велосипедах? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях.
Дбати про своє здоров'я важливо кожному з нас, але для міста загалом також надзвичайно важливо та економічно вигідно, щоб всі містяни були здоровіші. Відповідно, велосипед сприяє цьому. Європейська федерація велосипедистів стверджує також, що ефект від їзди велосипедом вимірюється в п'ятсот тринадцять мільярдів євро щороку.
Якщо говорити про приклади використання велосипедів, то найбільш розвинуті в тому плані є Копенгаген і Амстердам. В них відсоток використання велосипедів для переміщень сягає тридцять-сорок відсотків. Тобто зі всіх переміщень люди використовують велосипед тридцять-сорок відсотків. Для порівняння у Львові цей показник на рівні двох-трьох відсотків. Тобто нам є куди прагнути. І звісно, що велосипедна інфраструктура в сотні разів дешевша, ніж, наприклад, автомобільна. І, звісно, навіть в Амстердамі все одно використовують автомобіль, але значно менша частина людей, і від того і заторів менше, тому що велосипед займає набагато менше простору. От ми з тобою вдвох йдемо пішки і займаємо простору менше, ніж один автомобіль в декілька разів. Так? Відповідно, кількість квадратних метрів на одного велосипедиста, якщо порівнювати, і на одного автомобіліста, то це в десятки разів. І ця інфраструктура набагато дешевша.
Але є міста не такі потужні, як Амстердам чи Копенгаген, хоча в них теж дуже добре розвинена велосипедна інфраструктура, як от, наприклад, Прага чи Краків. У Кракові є вже дуже багато велосипедних зв'язків і багато районів, власне, з'єднані з центром міста велосипедними доріжками. Зараз розширюють цю мережу також за межі міста. І є на багатьох ділянках, е, відповідно, реконструкції. Але це все позначено на карті, і ви можете класно спланувати свій маршрут.
Є ще один непоганий приклад – це Прага. Там серйозно розвинута туристична веломережа.
Класно організований прокат. І дійсно на велосипеді Прагу можна оцінити набагато краще і більше, ніж це зробити пішки. Я думаю, що Львів теж прийде до того, що треба розвивати і туристичні маршрути велосипедні. І тоді, напевно, в пікові туристичні дати туристи будуть більш-менш розподілені по місту, а не сконцентровані на одній площі.
Думаєш, не будуть всі їздити роверами на площі Ринок отак по колу?
Думаю, що в них не вийде, бо їх кількість не дозволить їм це робити.
Ну і бруківочка такий створює ще той масаж.
Це точно.
Ну і містяни на велосипеді не завжди себе добре почувають, тому що у Львові почуває себе добре дощова погода. Ну і в дощ це не завжди зручно.
Та я насправді теж так думав, але лише один плащ, добрий дощовик, суттєво міняє ту ситуацію. Якщо треба, можу порадити класні дощовики. Варто зазначити, що ще донедавна велосипедисти були не на своєму місці, всюди. Уявіть собі, як комфортно їхати серед машин або проміж пішоходів. І очевидно стало, що треба виділяти свою зону, свою інфраструктуру для того, щоб велосипедисти почували себе в безпеці. І я зараз не говорю про те, що треба кататися в парках, в себе в дворі або в якійсь лісосмузі.
І за останні роки Львів дуже просунувся в цьому. І все-таки, як би не було, створилось багато велодоріжок. Навіть якщо ще до зараз не є вся веломережа з'єднана, але поступ, звичайно, що видно, якщо порівняти з кількома роками до того. І дуже цікаво почути від Олега Шмідта. Це, напевно, якщо хтось говорить про велосипед у Львові, це перша людина, яка спадає на думку, хто, власне, розвиває велоінфраструктуру за останні десять років у Львові. Олег, розкажи, будь ласка, як взагалі все почалося і як ти бачиш зараз, які зміни відбулися за, ну, напевно, десять років чи, може, більше?
Так, ну я би так не виділяв мене особисто, тому що така робота і така досить велика велоінфраструктура у Львові – це заслуга багатьох людей, це колективна заслуга і, перш за все, і велосипедистів, і асоціації велосипедистів Львова, тому що, ну, веломережа планувалася за їх участі. І, в принципі, вона і робиться за, за їх участі, і також багатьох інших замовників структур міської ради, які замовляють ті велодоріжки чи замовляють вулиці з велодоріжками. Що найкумедніше було, як вона починалася, ця велоінфраструктура, я згадав такий випадок, коли велосипедисти в дві тисячі десятому році е, Марно вимагаючи <laughs> початок вже нарешті розвитку тої велоінфраструктури, намалювали таку е, хімерну велодоріжку на проспекті Свободи. Звичайно, нерівно, вона була більше як казус такий іронічний. І були там машини припарковані, то та велодоріжка, смуга велодоріжки обходила ті машини. У мене до сих пір є фотографія, виглядала вона все досить кумедно, але ця дія, тим не менше, мала е, пряму, прямий результат. Тобто вже в одинадцятому році почали будуватися перші велодоріжки у Львові. Звичайно, що вони були досить примітивні. Зараз велосипедні структурні якісь перехрестя чи самі велодоріжки робляться набагато якісніше. Перші, самі перші велодоріжки були на вулиці Вороного, вона зроблена на виріс, вона ще й до сих пір зроблена на виріс, бо вона ще не є з'єднана, хоча вона є в схемі веломережі. Якщо подивитися на схему веломережі, веломережі, буде зрозуміло, навіщо вона є. І е, цього ж року, на кілька місяців пізніше, була збудована, е, почала будуватися велодоріжка на вулиці Липинського. І пізніше веломережа почала інтенсивніше будуватися, виділялися кошти на суто велодорожні проекти на тих вулицях, які були зроблені до Євро дві тисячі дванадцять. І далі міська рада пішла ще далі, тому що почали робитися комплексні вулиці. Тобто, коли вулиця переосмислювалася повністю, і в склад реконструкції вулиці входила також і велодоріжка чи велосмуга. Ну і зараз можна сказати про найкращі, скажімо так, велодоріжки у Львові, які зроблені, наприклад, на проспекті Чорновола, на вулиці Княгині Ольги. Непогана велодоріжка є на вулиці Сихівській. Зараз нова велосмуга стала до ладу на вулиці, на вулиці Богдана Хмельницького. Там є нарікання, що її запарковують, але я так розумію, що управління безпеки міста не роблять інтенсивних рейдів туди, тому що насправді ця велодоріжка поки що не закінчена, вона є, вона впирається в глухий кут, наскрізно по ній не проїдеш, а машини паркуються через те, що забрали в результаті ремонту дуже багато дворів і парковок, де вони паркувалися. Я думаю, що після того, як вулицю відкриють, там наведуть лад.
А скільки загалом вже є кілометрів велодоріжок та велосмуг у Львові?
Ну, знаєте, я би сказав орієнтовно, це точно, що понад сто кілометрів, орієнтовно десь цифра доходить сто двадцять — сто тридцять. Е, в мене просто руки не дійшли підрахувати на початку року і оновити схему веломережі. Ми думаємо зараз е, дати собі лату за тим першим нагромадженням проєктів, які ми робимо на початку року. І в середині червня я оновлю веломережу і е, Мається на увазі, оновлю карту веломережі і порахую точно е, кілометраж.
А який район найкраще з'єднаний веломережею?
Якось у нас так трапилося, що у нас веломережі дуже добре розвивається південь і північ. Тобто є вже настільки великі сегменти веломереж в північному районі Львова, це Шевченківський район, і в південному районі, що ну, є велика потреба найближчим часом їх, їх поєднати. Тобто вони розділені якимись невеличкими ділянками, невеличке зусилля, і ми можемо поєднати, і буде в нас такий неперервний трансміський веломаршрут від, наприклад, автовокзалу на Стрийський аж до Брюховичів або до Галицького перехрестя. Там якісь невеличкі білі плями лишилися.
В розвитку веломережі дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, і мені приємно, взагалі дуже радію, що у Львові є така активна велоспільнота Львівська асоціація велосипедистів.
Дуже класно, що до оновлення велоконцепції долучилася Львівська асоціація велосипедистів і загалом, що ця громадська організація ще активніше почала діяти з минулого року. Матвій, розкажи, будь ласка, які загалом ви плануєте заходи і дії для того, щоб велосипед ставав таким ще більш активним використанням як транспортного засобу?
Власне, минулого року Львівська асоціація велосипедистів поновила свою діяльність, ну, по суті, в повністю новому складі. І ми вирішили зосередитися на таких напрямках діяльності. Ну, по-перше, пропаганда велоруху як такого, звичайно. Для цього ми е, влаштовуємо всякі акції. Передовсім це є велосипедом на роботу. Е, також жіночий велопарад традиційний вже. Е, цього року плануємо деякі нові. Е, беремо на себе спілкування і координацію дій велоспільноти. Тобто, е, так як оскільки, ну, в принципі, наші члени є знайомі з більшістю активних велосипедистів у Львові, і також тих, які просто їздять по місту, або такі, які би хотіли їздити, але на зараз не мають змоги з тих чи інших причин, то стараємося координувати діяльність, збирати інформацію, що треба робити, де чого не вистачає, і е, навіть проводимо виїзні деякі, е, ну, деякі заходи по велоінфраструктурі. Ну і дані е, з того вже збираємо, е, консолідуємо і передаємо в органи влади, стараємося стимулювати останніх до їх реалізації.
А скажи, будь ласка, якщо хтось хоче вступити в ряди громадської організації Львівська асоціація велосипедистів, вони можуть просто вас знайти на Фейсбуці і написати заяву?
Вони можуть знайти на Фейсбуці, там є посилання на форму вступу і, по суті, все. Вони там отримують необхідні посилання. Також вони можуть писати особисто в Фейсбук будь-кому з нас е, і можуть прийти на будь-який наш захід.
Це навіть вітається, ми, до речі, десь скоро плануємо зробити велопікнік. Тобто, і це такий, ну, виїзний захід, десь недалеко проїхатись, там буде пікнік, і ми поговоримо про різні насущні питання, які стосуються велоруху у Львові, так що всіх запрошуємо.
В звичайному європейському місті можна легко спробувати велосипед як буденний транспорт окремо, так і комбінувати. Львів не виключення, він є давно вже європейським містом, і у Львові працюють декілька компаній з шайрингу велосипедів. Тобто можна взяти велосипед на прокат. Є Nextbike, який вже працює декілька років. Як по мені, то він дуже мляво розвиває свою е, присутність на ринку Львова. Цього року почався ще один, зайшов на ринок ще один оператор, це Bike Now. І для того, щоб спробувати, достатньо завантажити додаток, тарифи досить демократичні і можна спробувати. Та для того не обов'язково купляти велосипед, і вже можна комбінувати. Десь зручніше під'їхати велосипедом, десь трамваєм, десь автобусом, десь навіть пішки прогулятись. І це якраз і є мультимобільність. І ідея Nextbike в тому, що додаток можна використовувати навіть в європейських країнах. Не факт, що вийде взяти на прокат велосипед на привокзальній і лишити його на центральному вокзалі Берліну. Проблеми можуть виникнути не тільки на кордоні.
Ну, класно загалом, що можна скористатися такими компаніями шерінгу, що можна взяти на прокат, кудись проїхатись, куди потрібно, і потім знову здати, оскільки не всі люди користуються цілий час велосипедом, але час до часу такі веломандрівки чи велопроїзд по місту дуже добре сприяє екологічній ситуації в цілому світі, оскільки вихід вуглецю зменшується, якщо ви пересуваєтесь на велосипеді. Якщо відстань становить до п'яти кілометрів, то доведено вже, що найефективніше пересування по місту – це, власне, є велосипедом. Про аспект здоров'я ми вже теж згадували, тому ви зрозуміли, що в їзді на велосипеді одні переваги. Ви крутите педалі і все чудово.
До речі, якщо говорити про п'ять кілометрів і менше, то за результатами моделювання десь сорок-п'ятдесят відсотків львів'ян пересувається якраз в цих межах. Так що вже величезна кількість львів'ян може користуватися велосипедом як щоденним транспортом. І ще хочу додати про те, що класно, що є можливість користуватися велосипедом, не купляючи його, тому що не всім це дійсно потрібно. І ще один момент, я думаю, що всі помітили, наскільки збільш-, збільшилась кількість кур'єрів на велосипеді. Як на мене, якраз з початком пандемії минулого року якраз велокур'єри дуже почали популяризувати велотранспорт. Вони почали показувати, наскільки він швидкий, прогнозований і виграші не тільки ті, хто велосипед використовує як робочий інструмент, але і ті, хто вдома отримує всі свої забаганки, не виходячи з хати.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Скільки часу ви вже працюєте в доставці і в день скільки у вас приблизно буває замовлень?
Е, Звати мене Богдан, працюю орієнту... ну, більше року вже наразі. Почав працювати під час пандемії, власне, коронавірусу. Е, з- На загал це в середньому два замовлення в годину. Ось, е, працюю я особисто по вісім годин, ну, хлопці по-різному. Є ті, хто дехто навіть працює по дванадцять годин.
Угу. Добре, дякую. А як ви оцінюєте взагалі велоінфраструктуру в Ль- у Львові?
Ніяк не оцінюю, нульово. Там у нас е, ці велодоріжки, які закінчуються невідомо де, потім стрілочки, там треба якось перелітати, переїжджати.
Угу. Тобто треба кращу зв'язність велоінфраструктури.
Е, Ось.
А розкажіть загалом, ви на велосипеді їздите вже давно?
Е, так, на електровелосипеді, та, в принципі, все життя майже.
Ну, у Львові проходять дуже багато різних заходів, фестивалів. Це така прямо візитівка нашого міста. І деякі з них якраз на велосипедну тематику.
Так.
Тому ще один фестиваль плюс в карму міста.
Так. Якщо говорити, наприклад, велосипедом на роботу, проходить така акція періодично, то це більше для єднання ком'юніті, та, для того, щоб один одного впізнавали і розуміли, для чого це все робиться. Але якщо говорити про такий фестиваль, як «Батяри на роверах», то воно вже виглядає як театральне дійство. І коли ви це побачите, то буде здаватися, що це е, зйомки ретрофільму. І ви можете в ньому прийняти участь.
Це прикольно. А ще є жіночий велопарад. Це теж дуже класно. Показувати, власне, що велосипеди – це не тільки спортивні костюми, а можна дуже гарно і стильно вдягнутися і проїхатись на велосипеді.
Абсолютно. Дуже класно, що місто все-таки, хоч і не дуже швидко, але помалу робить ту велоінфраструктуру, яка надає можливість користуватися швидким транспортом.
Угу.
Лишається тільки бажання сісти на двоколісного. На жаль, веломережа не розвивається так швидко, як би хотілося. Були певні більш активні роки, зараз трошки сповільнено. В цьому році, до речі, поставили собі за мету з'єднати веломережу, яка існує, і вже розробляється програма на декілька років, як розбудувати веломережу. Також ви знаєте, що є ініціатива про зелені лінії. Сподіваюся, в цьому році буде перший проект, і вона стане більш намацальною.
І ще одним важливим елементом в розвитку велосипедного руху у Львові це є паркування. Велопарковки довгий час не було їх так багато, як би хотілося. Зараз мені виглядає, що ситуація потрохи змінюється в позитивний напрямок, але хотілося б те, щоб всі девелопери зрозуміли, що насправді у всіх житлових комплексах важливо продумувати місця для зберігання велосипедів.
Ну так, і тим більше, що це не є якісь дороговартісні вкладення там, чи інвестиції, це дуже легкі металеві конструкції, навіть дуже часто їх поєднують з якоюсь, з якоюсь огорожею, та, вона стоїть в нетранзитній зоні. Насправді це не складне рішення. І добре, що навіть вже невеличкі крамниці відчувають, що попит на велопарковки зростає, тому важливо їх розвивати. Загалом Львів все більше і більше стає дружнім містом для велосипедистів. І треба підтримувати цей зв'язок і треба збільшувати кількість бажаючих. Для того ми і записуємо ці ролики, для того, щоб ви пробували, відчували, доєднувались до цієї велоспільноти і ставали щасливішими людьми у Львові.
І дуже сподіваємося, що позитивний досвід буде все примножуватися у велосипедистів і їх кількість буде збільшуватись, бо це Львів – чарівний, комфортний, мобільний. Нам було далеко від ро... <laughs> Що знову? Зелень, зелень!